Чому не можна підбирати теплового насосу для свого будинку на око? Тому що вартість кожного кіловата теплового насосу, якщо це стосується геотермальних, то це може бути до 1000 доларів. Якщо це стосується теплових насосів повітря, вода, то це теж там 300, 400, 500 доларів за кожен кіловат. І для того, щоб точно підібрати обладнання для вашого будинку, потрібно розрахувати тепловтрати вашого будинку, якщо тепловий насос буде працювати на опалення і на нагрів гарячої води, і розрахувати теплонадходження, якщо тепловий насос влітку ще буде охолоджувати ваш будинок. Тоді чітко підібране обладнання буде працювати з гарним коефіцієнтом перетворення і забезпечить вас комфортною температурою взимку, влітку і круглий рік нагріє вам гарячу воду. Тому кожен об'єкт ми розпочинаємо навіть перед проєктуванням з розрахунку тепловтрат і теплонадходжень. А ще на мощність теплового насосу впливає кількість людей, яка буде проживати в будинку. І ми закладаємо цю мощність 500 Вт на чоловіка проживаючого на нагрів гарячої води в будинку. Тому, якщо ви чітко хочете розрахувати тепловий насос під себе, ми розробимо для вас проект по посиланню в шапці профіля за консультацією. Консультація безкоштовна. Слава Україні! Побачимося!